Всіх вітаю. У нас один день із життя перепелиного фермера. Зараз у нас субота. З'їздили на ферму до перепілок, покормили, напоїли їх там. Все добре, трошки зробили пересадки. Зараз приїхав додому. Тут зараз убираємося у бройлерів, маленьких перепілок, в брудерах. Потім ще за планами у нас уборка у кролів. Уберемося у кролів і ще приїдуть до нас покупателі. Заберуть недільних перепілок, Техасов, фараонов. Потім ми поїдемо покупати петушків селадонів. Так, уже тільки що недавно, 5-10 минут назад, продали перепілок. Два брудера вже вільних. От інкубатори нові. Зараз у нас уборка у кролів. Убираємося у кролів, потім їдемо за перепілками. Та ще заїдемо, продамо яйця. Такий у нас веселий сьогодні день. Все сьогодні в роботі. Субота. Так, вже проходить у нас упаковка. Зараз будемо пакувати інкубаційні яйця. Одна посилка з Техасом, друга посилка з Феніксом. Потім запакуємо і будемо їхати вже на Нову пошту, відправляти. Потім в Бучу їхати, продати перепілок, яйця продати, та після цього поїдемо в Рубіжівку купляти мальчиків селадонів, щоб поміняти кров. Коротше, все вже зробили. Сьогодні день такий сложненький, но удаленький. Отвезли все, посилки отвезли, перепілок отвезли, вже купили перепілок, зараз я вам покажу. І багажнику. Оп. Наші селадончики, мальчики. Такі вони красавці. Грязна машина. Це я Короче, все получилось у нас, все зробили, все успіли. Осталось тільки поставити коптиться м'ясо на вечір. Вечором будемо коптити. І з'їздити до перепілок, з'їздити до курей, пособирати у курей яйця, нагодувати їх, напоїти. І все, <laughs> можна відпочивати. Посадили вже наших петушків. Це петушки селадони польські. Польське яйце. Вони трошки відрізняються від наших. І підсадимо до них наших дівочок. Тут ще девочки є. І ось уже маленькі, які ми получили з брудера. Посадили в клітки. Кстати, сьогодні два оцих брудера продали. Трошки поскидували разом. Це вже менші. Зараз вже складаємо яйця. Бачите, у нас ще є складка, це яйця селадонів, це фенікса. І будемо залажувати інкубатор.